Цей тиждень варто забронювати в календарі кожному бухгалтеру. Ми зібрали головне від змін у зарплаті до гарячих ПДВ питань і впровадження штучного інтелекту у щоденну практику бухгалтера. 27 травня поговоримо про ключові зміни, які впливають на розрахунок відпускних, лікарняних, податкову оптимізацію ПДВ та готівкові операції і програмне РРО. 28 травня розкриємо тонку межу між допустимою економією та податковими ризиками, як розпізнати схеми, що привертають увагу ДПС, та як довести реальність витрат у складних ситуаціях. А 30 травня – день глибокого апдейту. Розберемося, як виправляти зарплатні помилки, подавати уточнюючі звіти. Проведемо майстер-клас про відображення в обліку і звітності перехідних виплат, а також спецблок про штучний інтелект в бухгалтерії. Поговоримо не про фантазії, а про практику. Дізнаєтесь, як формулювати ефективні запити до Copilot та ChatGPT, чому штучний інтелект – це розумний помічник і як з ним працювати без ризику для конфіденційності. Це більше, ніж просто ефіри, це ваша конкурентна перевага в новій реальності. Реєструйтеся прямо зараз за посиланням під відео.